Родовід Петра Григоровича Богдановича відслідковано з сімнадцятого сторіччя. Це був час великого зрушення руського народу проти його поневолення і порушення віри православної зі сторони польської шляхти. Після перемоги у тисяча шістсот сорок восьмому році Богдан Хмельницький запровадив реорганізацію адміністративно-територіального устрою України з метою зміцнення державницьких устоїв. Державний устрій громадського суспільства він побудував за зразком існуючої військової організації Запорізької Січі. Влада гетьмана війська Запорізького, який мав генеральну військову канцелярію, що здійснювала адміністративне, фінансове, військове і судове управління не лише військом, але й населенням. Таким чином, за полками закріплювалася територія, на якій військові і цивільні урядування здійснював полковник і його полкова старшина. А гетьман і його військова старшина здійснювала урядування на всій території проживання руського люду з його мовою, вірою і землею. Отже, земля, населений на ній нарід, його мова, його віра, його військо було основою держави за назвою Гетьманщина. Із названих чинників визначення держави лише земля не була сталою одиницею, тому що частина земель держави Русь, населених руським людом, була загарбана іншими державами. При гетьманові у якості чиновників з особливих доручень існував підрозділ бунчукових і військових товаришів. Це були переважно сини військової старшини. Так от, засновником миколаївського роду Богдановичів був бунчуковий, а потім військовий товариш Полтавського полку Петро Григорович Богданович, котрий народився у тисяча сімсот шістдесят першому році в Україні. Його прадід, якого звали Марко Богдан, ще у тисяча шістсот п'ятдесятому році переїхав з Чигирина у Полтавський полк. За батьком після військових походів Юрія Хмельницького з турецьким військом на Чигирин до Полтави переїхали четверо його синів, серед яких був Іван Маркович Богдан. Він служив у гетьмана Мазепи, але під час Полтавської битви перейшов на сторону Петра Першого. Його сини Іван Іванович Богдан тисяча шістсот дев'яносто четвертого року народження та Григорій Іванович, рік народження якого невідомий, теж були на посадах військових і бунчукових товаришів Полтавського полку.
Після знищення Катериною Другою вольностей війська Запорозького представники козацької старшини згодилися стати до лав Чорноморського флоту Російської імперії. Вибір був невеликий – в'язниця, заслання до Сибіру або російське військо. Двоюрідні брати Василь Іванович та Петро Григорович зупинили свій вибір на військо. Вважається, що саме в цей час їх прізвище Богдан трансформувалося у Богданович. Петро Григорович у тисяча сімсот вісімдесятому році згодився на службу у Чорноморському флоті. Його зарахували капітаном до першого із трьох передбачених Чорноморського морського солдатського батальйону. В процесі його переформування і передислокації морських батальйонів Петро Григорович Богданович отримав посаду секретаря інтендантської експедиції Адміралтійського управління у Миколаєві. На цій посаді у званні секунд-майора він служив до тисяча сімсот дев'яносто восьмого року. Його кар'єрний ріст завершився у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році званням оберштеркригскомісар, чиновник четвертого класу. За бездоганну службу та участь у війні з Туреччиною Петро Богданович отримав землі з посадженим на них селом Дереклея. Нині це село має назву Стара Богданівка. Село знаходиться на правому березі Бузького лиману в десяти кілометрах на південь від Миколаєва. Археологи тут знаходять численні фрагменти античних артефактів, зовсім поряд знаходиться Ольвія. Назва Дереклея з'явилася від часів Османської імперії. На татарській мові дерек – дерево. Поселення, ставши власністю Петра Богдановича, змінило свою назву на Богданівку. З часів служби капітаном першого Чорноморського батальйону у Миколаєві йому належало декілька будинків. Вийшовши у відставку у чині дійсного статського радника, оберштернкригскомісара Чорноморського флоту, він взяв за дружину Фросиню Іванівну Кузнєцову, уроджену Богданову. У їх шлюбі двадцять четвертого липня тисяча вісімсот двадцять четвертого року народилося дві доньки. Одну нарекли Софією, а другу Любов'ю. Софія Петрівна після одруження отримала прізвище Аркас, а Любов Петрівна – Коробчевська.
Їх чоловіки лишили помітний слід в історії Російської імперії і міста Миколаєва. А син Любові Петрівни Микола Платонович Коробчевський лишив для нащадків яскраві спогади про бабусю, яка одночасно була бабусею Миколи Миколайовича Аркаса та інших видатних своїх родичів під назвою «Что глаза мои видели». А ще описав тогочасне місто Миколаїв свого дідуся, бунчукового товариша Полтавського полку Петра Григоровича Богдановича. Він живим не застав і знав лише по спогадах рідних. Той помер у чині статського радника тисяча вісімсот тридцять четвертого року у Миколаєві. Тут був і похований у заснованій ним же усипальниці Богдановичів.